Ми продовжуємо серію сюжетів про наше місто та про ставлення містян до Кременчука. На вулиці стає все тепліше, тож кременчужани все більше проводять часу на свіжому повітрі, у парках, скверах та зелених насадженнях, а отже, залишають після себе більше сміття. Тож, чи нормально це? Дізнаємося вже за мить.
Я не вважаю це нормальним, треба за собою прибирати. Україна – це Європа.
Конечно же, нормально. Що ж тут нормального може бути? Я нічого їсти не беру, пить бутилка з собою. Ненормально.
Сьогодні у полі нашого зору парк Слави, що знаходиться біля міського палацу культури. Бачимо, що люди залишають після себе порожні пляшки, серветки та інше сміття. Комунальні служби працюють наповну, проте все ж, здебільшого, бюджет міста направлений на допомогу Збройним силам України. А отже, кременчужанам потрібно більш усвідомлено ставитися до довкілля та краси нашого міста.
Не вважаю это нормальным, потому что, ну, когда человек отдыхает, нужно за собой убирать. Вот, потому все зависит от нас. Ну, мы не сорим, и другие не сорят, и будет чисто и аккуратно.
Я сам рибак. Прихожу на место, убираю место. І все. Дуже погано ставлюсь. Дуже. По островам мусора там скільки. Це страшно.
Кожного дня ми гуляємо вулицями Кременчука та насолоджуємося його красою. Тож давайте разом робити так, аби наше місто залишалось чистим та комфортним для всіх його мешканців. Викидайте сміття лише у смітники. Дбайливо ставтесь до історичних та архітектурних пам'яток і зберігайте красу нашого міста. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.